Приїхав на поле ось, буду культивувати під сою. Вчора ввечері розкидали міндобриво. П К по п'ятдесят п'ять кілограм залишилось, то вирішив кинути під сою щось, так як тут був соняшник. Ех, ще б було б добре якогось карбаміду кинути, але рік тяжкий, то буде якось так. Сою проінокулюємо. Хістік купив, та й, та й буде. Покажу вам потім, що вийшло. Уже трава зійшла гарно. Зараз почнемо роботу. Ось почав сіяти сою. Вітер, вибачайте. Почав сіяти сою. Ось така сівалка анкерна. Фіона. Це дядько з села сіє тут. Ось так вчора заробив ґрунт культиватором. Ще раз повторюсь, п'ятдесят п'ять десь кілограм, п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Сюди тут ПКшки, більше нічого не давав. Був попередник соняшник. Сієм, сію сої сто двадцять кілограм, десь сто двадцять сто двадцять п'ять. Хотів менше, але е, вона, коли треба було молотити, були дощі великі. Вовремя не змолотили і соя почорніла, вона як поцвіла в стрючку. То десь процентів, мабуть, п'ятнадцять-двадцять максимум такої цвілої, воно не сходить. Ставив на пророщування. Не купив, думав купити новий, нову сою, чисту, красиву. Так як не продав соняшник, сою не купив, прийшлось сіяти свою. Ну, отак ось. Так, подивимося. Зараз на яку. Зараз знайти. Єсть ось. Наколупав. Так, есть зверху, конечно, анкер. Значить, так буває, багато. І три есть.
Так, і ширше, і вужче. Отако. Зверху, багато зверху після колес. І в мокрий ґрунт, і в сухий ґрунт попадає. Ну, таке. Своєї сівалки поки нема. Я, звісно, хотів би, щоб дисковий сіяти диск. Як на мене, диск то є. Прорізало собі неглибоку культивацію, прорізало, положило в мокре. Влага зразу підійшла, зійшло, а це анкер таке. Наче ґрунту трохи влагу зберіг, але, але все рівно анкер є анкер. Ну, і такого, щоб найняти, немає. З сошниками СЗшка є, але анкер краще, ніж та СЗшка, яка є. Та й так, та й така. Е, це один оборот він зробить без інокулянта. Хочу подивитися, чи є різниця, різниця, так як ціна на інокулянт не дешева. Уже е, інокулянт купив Хістік, соя. Е, насіння не протравлювали. Так, два роки я завжди протравлював насіння, Хістік вносив, але без добрив. А цей рік е, П К і таке. То один проход залишу края, подивлюсь, чи є якийсь результат. Так, е, хоч, хоч на глаз подивитися, чи, чи вона буде вища, нижча. Так як свого комбайна немає, там, щоб засіяти гектар з інокулянтом, гектар без. Тож ніхто не буде гратися мені з цим. То так на, на, на глаза подивимося на розвиток рослини з інокулянтом і без. Так, всім покажу, покажу вам зараз соя, яка. Ось така соя. Бачите, є і чорна, і цвіла така вона. Це сію її третій рік. Як купляв, казали, перша репродукція. Соя середньостигла, е- геномодифікована. Кентукі сорт. Ось вона крупненька, все, але, але тут є ось і чорна, і така цятка, і чорна цятка.
Ну, на той рік буду міняти вже точно, бо ось є щось таке, як ото Канзас. Похоже, ну. Ніякої тут першої репродукції і не пахне. Брав, наче фірма непогана. Але, але.